Що це за крапка справа від ноти і навіщо її придумали? Вона потрібна для того, щоб не створювати ще якихось тривалостей нот. У нас є основний принцип ділення навпіл, і таким чином у нас виникають ноти ціла, половина, четвертна, восьма. А якщо нам потрібно поділити іншим чином, то відки брати цю тривалість? Щоб не ускладнювати собі і не придумувати інші тривалості, придумали якраз крапку, всього-навсього крапку. То що ж вона робить? Візьмімо для прикладу четвертну ноту. Вона звучить 1 секунду. Якщо ми хочемо довшу ноту, то в нас є тільки половина, яка звучить 2 секунди. Таким чином, ми оцю четвертну ноту можемо тільки ще раз подовжити. Таким чином, половинна нота буде звучати 2 секунди. А що робити, коли ми хочемо, щоб нота звучала 1,5 секунди? Нема ж такої тривалості. Для цього придумали крапку. Тобто, коли ми покладемо крапку справа від четвертної ноти, тоді четвертна з крапкою буде звучати 1,5 секунди. За таким же принципом половинна нота звучить 2 секунди, а ціла 4 секунди. Якщо ми хочемо 3 секунди, ми можемо покласти половинна нота з крапкою. То ви помітили цю закономірність, на скільки відсотків крапка подовжує тривалість уже наявної ноти? Правильно, на 50% від її тривалості. Для прикладу, четвертна нота містить собі 2 восьмі, а четвертна з крапкою вже буде дорівнювати 3 восьмим. Тобто ми ще додаємо 50% від її наявності. Половинна, вона містить собі 2 четвертні ноти, а половина з крапкою буде містити 3 четвертні ноти, плюс 50%. І таким чином ми можемо проробити з будь-якою нотою. Тобто, коли ми кладемо крапочку, то ми до цієї тривалості, яка є, додаємо ще 50%. Або, інакше кажучи, 3 ноти меншої градації. Оце той самий еквівалент. Четвертна з крапкою дорівнює 3 восьмим. Половинна з крапкою дорівнює 3 четвертним. Ціла з крапкою дорівнює 3 половинним. І так далі. Друзі, а якщо вам сподобалось пояснення і ви хочете системно розібратися не тільки в тривалостях, але й в інших музичних питаннях, тоді приходьте на мій челендж і там за 30 днів ви будете вивчати різні теми. Якщо вам сподобається, можете навчання продовжити. Вартість 1000 гривень за 30 уроків. До зустрічі на курсі!